Всім привіт! Сьогодні друге квітня і ремонт ходової по Т сто п'ятдесят. Добре лише їхати, звісно, і би це не ремонтувати, але все приходиться рано чи пізно робити. Що таке се стало? Посипався подшипник на балансірові каретки. І заодно вже поміняв підшипники тут. Ну як поміняв? Зняв, помив, бо мали люфт. Шат. Набив солідолу, змастив все і відрегулював. Нормально, так іде. Шату нема, супер, лиш лишилося розвал зробити. <laughs> Далі балансір знятий, каретка. Поміняв зв'язочку, зірочку. Тут ліва різьба, щоб знали, тут може доведеться комусь знімати, а може вже це вже, знаєте, ці трактора ще рік-два їх практично не буде. Буде і лише історія про них. Вже все більш на кольосних, то легше. Тут ліва різьба. От на цім, на шпільки L стоїть і насічка зверху на гайки. Отут є насічки. Не знаю, чи буде видно. Зв'язочку поміняли, бо це вже стільки зношена була з обох сторін, що просто, ну вже, ну бачите самі по відео, хто розуміється. У балансірові каретки посипався подшипник опорний, ну, в самому корпусі. Тут катки тоненькі. І вже хочу поміняти більш, як бачите, опорні по вироботці. Цей більш ліпший. Ну, їх треба в парі підбирати, ставити. Е, ну, от такого варіанту. Така робота ходової в Т сто п'ятдесят. Все дуже добре, але приходиться робити, розбирати. Придбав такі очки. Добре для як того відбивати підшипники, чи навіть щось болгарку робити, зажимає, і вони хороші такі. Ну, бо може і осколок від подшипника, хто знає, то воно вилітає і всяке буває. Техніка безпеки. Е, ну, тут цей каток знятий. Такий він був. А цей буду ставити. Підшипник сімдесят дев'ять нуль дев'ять. Буду ставити разом з оську, тільки подшипник тут другий поставлю. Так само колесо опорне, коліщатко. Так воно буде йти. Отака ситуація. Тут ці поміняю з цієї, з цієї сторони, позмастю і наб'ю солідолу і піде. Добрий трактор, але як приходиться цю ходову робити, повірте, тут здоров'я треба мати, кувалду збивати ці катки, вони тяжко з оськи схожуть, бо на шпонки йдуть. Але нічого страшного нема, все нормально, коротше, таке. Працюємо. Е- Ну, таке коротеньке відео, що, щоб було воно, може комусь цікаво, може не цікаво. Схема ще навіть зберіглася. От така ситуація. Е, ну, такий трактор. Як він є не лише на ходу, а вже у ремонті. Тут буду знімати башмак, може у когось стикнеся з такою ситуацією, що може перший раз ну, сідає, тому що в життю доводиться перший раз все пробувати. Е, упирає циліндр, от до упора доходить, більше гусеницю ти не можеш, це є ограничитель, значить треба знімати башмак. Щоб зняти башмак, відкрутити солідол з пробки, видавити його. Циліндр заходить на місце і туди вже знімаєте. Тут уже у мене до упора я буду міняти, знімати башмак. Ну, а така ситуація. Не тільки лише він їде, але приходиться і треба ремонтувати, щоб їхало. Вічного нічого нема. Ну, таке. Супенку готую там соняшник сіяти, але на завтра, каже, сніг буде, не знаю, по Україні. Знаєте, погода як характер людини міняється. Сьогодні один, завтра другий. Знаєте, вчора було холодно, сьогодні вже температура така, меж більш можна працювати. Ну, ключі, монтіровки, болгарки. І от таке. Колесо, звісно, ліпше в Т сто п'ятдесят мені колесо збортірував та й поклав і в'їдеш. А тут, як доводиться це все розбирати, це все приходиться ходову. Того ці мінуси, ну, мінус. Вічно нічого нема, але добрі трактора. Но ходова зараз, щоб зробити ходову ідеально, все як має бути, все нове покласти, це треба мати мінімум три-чотири тисячі доларів, я думаю, що впишеться. Лиш гусеницю двадцять п'ять цю взяти, що двадцять п'ять палець цю ширшу, його оригінальну, то стоїть десь шістдесят тисяч сімдесят. Плюс направляючі зірочки, упорні катки на каретках. Коротше, таке. То ліпше вже цілого трактора купити. Та й... Але ще є у нас, як кажуть, старі запаси ще. Є з чим робити та збираємо. Вже як не буде, то не знаю. Така ситуація. Да, по посівні нічого ще не сіяли. Ну, є, є яру пшеницю тут різо, я буду <clears throat> робити огляд лиш. Зроблю огляд пшенички. Така, яка вона є по факту, слава Богу, ну, для нас нормально, побачу там. На відео побачите. Лиш не знаю коли, тому що думаю, що може на цій неділі. Тому що робота, знаєте, як кожного із нас є. І одна, і друга, і все хочеться зробити. Ну таке, друзі, всім дякую за увагу. Здоров'я. І Щоб не ламалася техніка. Да, і саме головне, це березовий сік, як той казав, без трьох літрів соку не розберешся тут коло цього. Теж взяв березовий сік, щоб він теплий був, це корисно для здоров'я. Так що у кого є можливість, пийте замість води його тепер. А хто як має можливість, може круглий рік. Ну таке. Тому всім дякую за увагу. Такий у нас ремонтний процес.